Але найголовніше це те, що стоїть на кону: вихід у фінал Кубку Суддівства. В таких матчах може багато чого залежати. «Динамо» гості сьогоднішньої зустрічі. І тут, ну а решта всі 10 футболістів мають можливість вивести «Динамо» у фінал. Слава нашим героям! Стартовий склад Буковини: Канівцев у воротах, основний правий захисник Безуглий з двосторонньою пневмонією. Перераховує футболістів, дає стартовий свисток. Матч розпочався. Буковина «Динамо», півфінал Кубка України. Відразу ж динамівці біжать пресингуватися. Лучкевич зустрічає Гончарука. В центральну зону пасує. Бойчук підсікає і не розбирається Мороговський. І Гончарук то саме м'яч грає. Ян все ж виконує подачу. Моргун на виході кулаком. Удар по воротах. Стійка! Виручає воротаря «Динамо». Ще раз і ще раз повторю, дивимося. З шістьох футболістів першої команди створює моменти. І зараз Глущук в штрафному майданчику віддає передачу. Удар по воротах. 1-0 на користь Буковини. Богдан Бойчук! Богдан Бойчук виводить чернівецьку команду вперед. Хапається за голову і не вірить своєму щастю. Чином святкує Буковина і Григорій Чурілов. Володимир зараз не є основним футболістом «Динамо». Це дуже схоже на те, як Володимир Бражко грав в матчах молодіжної збірної України. В товариських зустрічах Бражко підслизнувся так, до стану газону сьогодні є питання, безперечно. Газон не ідеальний, але все одно втрата м'яча на рівному місці від Володимира Бражка. Намагався він порушити правила, не вдалося Глущука зупинити, не буде. Що в разі чого було на кого вперед відіграти. Рубчинський на ударну позицію. Рубчинський отримає який пас у відповідь від Ярмоленка і Кань. Ярмоленко засмучував свого часу Канівцева і голом, і результативною передачею. Пішов на віз, помиляється Канівцев на виході, але м'яч щастить. Воротарю Буковини відіграв, але на другий Олександр Шовковський його все ж знімає. Свисток від Максима Козиряцького пролунав. Ми починаємо з вами другий тайм матчу між Буковиною та «Динамо». На кону викид. Передача вперед. І ось тут Назар Волошин. Один в один проти захисника. У нього є підтримка від Доната. Розрізна передача. Владислава на штрафному майданчику. Удар по воротах. Канівцев сейв. Добивання від Волошина і м'яч у воротах. 1-1. «Динамо» зрівнює рахунок завдяки цій чудовій контратаці, але є одне питання. Атака «Динамо» вже з моменту передачі. На Волошина, Волошин на Ваната, Канівцев виграє цю дуель, але не встигає. І Назар Волошин робить рахунок рівним 1-1. У матчі проти Ворскли навпаки було. Волошин пробивав, а Ванат на добиванні зіграв.
Але м'яч знову у капітана «Динамо». Буяльський навіс від нього, Канівцев помиляється, ворота порожні, відбивається Буковина, ні, не відбивається. 2-1, виходить. З голови назад на ноги. Ще раз дивимося, Канівцев. На виході пролітає повз м'яч. Бусько намагається вибити і підсумку влучає у Назара Волошина. Саме він стає автором другого забитого м'яча. Дубль оформлює Волошин у цій складній для своєї команди зустрічі. Правило не бачу жодних. Арбітр просвистів після того, як на ВАР йому підтвердили, що так, ні фолів, ні офсайдів, нічого такого не було. Тож 2-1 «Динамо» тягне його лівим флангом. Переведення від нього праворуч, передача в штрафний майданчик проходить. Чи буде скидання під удар? Пішов на вісі, звідси удар по воротах. Переклав під ліву і виконав нею гарну передачу в опорну зону. Тут питання до футболіста. Закидання на Буяльського, положення поза грою, певно, що було. Буяльський грудьми скидає, Ванат назад на свого капітана. Тут ще один офсайд, судячи з усього. Але поки продовжуємо грати, Буяльський у ворота Канівцев не дозволяє підтримувати все ж цей нерв. А динамівці атакують, загострюючи передачу на Владислава Ваната. Ванат виграє боротьбу у захисника на порожні ворота, виходить, падає він і все ж зачепив Ваната, жовту картку отримує за це порушення. Ще який шанс залишає. Бражко пробиває і м'яч у воротах. 3-1 на користь «Динамо». Ну і немов би тягар зараз з плечей спадає Бражко. Канівцев, який виграв серію пенальті до півфіналу. Вболівальники Буковини просять у своїй команди, вимагають у своїй команди все одно до кінця. П'ятою, красиво, Буяльський швидко зорієнтувався лівіше. Владислав Кабаєв просто від нього. Канівцев на перехопленні і після цього з воріт. Немає різниці. Все одно динамівці забивають четвертий. Було питання, м'яч перетнув спочатку. Передача від Шапаренка п'ятою. Ось тут вже, мені здається, м'яч перетнув лінію воріт. Зараз на повторі дивимося, відкочуємося назад. Так. Забитий м'яч від Миколи Шапаренка. Можливо, Кабаєв. Простріл від нього Канівцев. Здавалось би, на перехопленні виручає. Шапаренко б'є, Прокопчук не встигає вибити м'яч з лінії. Після цього Канівцев ще й дозволяє на добиванні. Ванат заробляє на свої порушення правил. Не дозволяє Прокопчук Ванатові віддати передачу. Але Владислав. Ще раз. Ванат приймає м'яч лівіше, правіше, є партнери. Але Прокопчук завалює все ж. Коли не вдається зіграти тут на перехопленні, ще й окрім того вибити м'яч вперед. А тепер Хамелюк, жовта картка для Миколи Шапаренка. 4-1.
Які здатні в разі чого суперника зупинити. Шапаренко хапає. І ось тут це був Володимир Бражко. Закидання в штрафний майданчик. Буковини, Кабаєв, на Ваната в один дотик, але він був грати свій півфінал з Поліссям. Фінальний свисток від Максима Козиряцького. Динамівці йдуть за своїм 14-м в історії Кубком України. Йдуть за золотим дублем. Лідери УПЛ виходять 16 проти 12. За ударами точними 9 проти 6 на користь Динамо. Різниця є, різниця в рахунку.